Друзі, це мої томати на грядці. Тут просто щось неймовірне. Трошки мене підвела задум по моїй шпалері. Бачите, зверху все ж таки треба було класти перекладину, тому що нитка не витримує, вона втягується, прогинається, і помідорки під вагою всі полягли. Це і низенькі. От бачите, що тут робиться. Ну, так само і високі. Ось подивіться. Тому зараз я йду дивитися верхівки, отак як отут, де погоріли, де вони вже не зав'язуються. Зараз я оце швиденько все приберу. А що зав'язується до самого верху, залишу і тоді вам покажу. А оце, до речі, рита чорна у відкритому ґрунті. Ось подивіться, які тут китички. Я не знаю, який тут смак, треба буде подивитися. І кущ такий потужніший, ніж у теплиці. У тепличці чомусь вона геть така ніяка. Подивіться, які тут лампочки висять. А отам видніється за нею тюльпан фестивальний. Ну он, красивий. Тюльпани я взагалі люблю. Там є ціла серія. Я ще дуже хочу чорного тюльпану, його в мене нема. Нема оранжевого серця тюльпана. Ну, мені дуже б хотілося. Можливо, в цьому році я знайду. В минулому році я замовила, але в одного колекціонера, але я не знаю, з тих чи інших причин мені не прийшли. Хоча прийшло дуже багато. Є тюльпан зелений, який я не висаджувала. Ну, рожевий він мій фаворит. Я його садила два роки попередньо, це просто, це просто щось неймовірне. Можливо, в наступному році повторю цілу колекцію тюльпанів. Це я не знаю, це, можливо, рижий апельсин, чи хто тут такий красивий, дивіться, які там рожеві. Рожеві красавці. А отут, а подивіться, які нав'язані плоди. Ну ви тільки подивіться, які нав'язані плоди. Ви знаєте, хто це? Це рожевий фламінго. Отой, який сходив і не міг зійти. Я не можу його підняти, бо він лежить, але подивіться, які тут величезні плоди. Я просто його боюсь піднімати, бо якщо підніму, то, то я не знаю. Але дивіться, цей сорт, незважаючи на те, що на низу нав'язані такі величезні плоди, він в'яже ще й на верхівці. Ну, шкода, що шпалера підвела. Все ж таки в нас вночі був дощ і на сьогодні передають. Тому я планую зараз обрізати все лишнє, щоб було, розгрузити трішки помідору. Планую стиглі плоди зняти. Ну і щоб потім ще трішки довший період ласувати смачними плодами, щоб наливалися ті, що є на верхівці, і хто має ще силу до того, щоб могти цвісти, плодоносити, то хай це робить. Ну а як буде виглядати моя грядочка і що на ній росте, я думаю, що як буде час, я обов'язково покажу. Друзі, у нас уже сьогодні йде другий раз дощ і ніяк не дає мені закінчити ту грядку з помідорами. Мені вже залишилось зовсім трішки, щоб вам показати, які вони. Я маю ще п'ять рядочків. Можливо, зараз як дощ зупиниться і вітер провіє, і знову стане сухіше, можливо, я до вечора і закінчу цю роботу. Ну от, я закінчила робити свою роботу. Зараз на вулиці восьма година вечора. І я нарешті повивозила ці гори непотрібного листя і стебел.
Ось дивіться, яка синя груша у відкритому ґрунті. Ну, я планувала сьогодні визбирати ще і дозрівші плоди, але я думаю, що цього я вже робити не буду, бо я дуже стомилася. А отут у мене низькорослі. Ось які вони класні. Треба було замульчувати грядку. В свій час мені не вистачило часу. Я їх не пасинкувала. Можливо, якби я їх пасинкувала, картина була б ще інша, оскільки в мене ще є проляпс з моєю опорою і погано тримають підв'язки. Ну, одним словом, картина вийшла ось така. Я не знаю, як вам, але у мене картинка отака, і я вважаю, що цілком непогано. Я, в принципі, задоволена. Я думаю, що тут буду із чого сік робити, і що їсти, і що консервувати. До речі, дивіться, яка у мене отут у відкритому ґрунті виросла цукрова голова. Подивіться, які це розміри цієї помідори. Це просто знахідка, а не сорт. Так, я вже пообрізала вершечки. Бачите, вони вже все. Я позабирала все лишнє. Залишила тільки те, що залишила. Ну, якщо я не помиляюся, то це є цукрова голова. Я її не пропасинкувала. І на кожному пасинку вона нав'язала плоди. Якщо я заберу ті нижні великі, я думаю, що і ці наллються. Тому висновок такий, якщо лишити більше місця і гарно їх попідв'язати, а не так, як я у цьому році, то можна і не пасинкувати. І врожай буде зовсім не гірший. Ну все, друзі. Я біжу зараз прийму душ, бо я вся аж зелена від цих помідорків. Яка це красота! Правда, мені не зовсім давав дощик робити роботу. І я розумію, що зараз дуже сприятливі умови відкриваються для фітофтори, тому я думаю, що у понеділок по максимуму я зберу стиглі плоди. Можливо, дасть Бог, буду мати сили, зроблю вам відео огляд, які вони засмачні всередині і по сортах. Займуся переробкою і покроплю всі свої помідорки квадрисом. Там найменший строк очікування п'ять днів і можна їсти. І тому будемо чекати, коли будуть стигнути наступні. Ось так у мене. Всім гарного вечора, спокійної ночі, без тривог. На все добре. Па-па-па-па.